Обирали запобіжний захід підозрюваному у фінансуванні бойовиків на сході України в Ленінському райсуді Кропивницького. Прокурор просив цілодобовий домашній арешт через ризик переховуватись від слідства та вплив на свідків.
Щодо фінансування тероризму. Дійсно, в ході досудового розслідування ми встановили, що клієнтами вказаного ресурсу були особи, які проживають на території ЛНР, ДНР, які приймали участь в збройному конфлікті та які перебувають в розшуку.
Адвокат підозрюваного просив запобіжний захід особисте зобов'язання.
Йому вміняють, що він нібито вчинив злочин, а саме 19-18 роки, однак вказані системи заборонені указом президента 21-го року. Тобто, ось Дубовий Сергій Олегович, Україна, Алчевськ, номер телефона, ну, область Луганська. Тобто з цією інформацією жодним чином не можна було встановити, що це особа, яка має відношення до якоїсь там, ну, якщо тут було написано ДНР, ЛНР.
Підозрюваний.
Згоден з позицією адвоката.
Суддя ухвалила таке рішення.
Запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання покласти на підозрюваного Коломійця на строк до 1.12.2021 року наступні обов'язки: прибувати за кожною вимогою до слідчого прокурора чи суду, не відлучатися за межі населеного пункту, в якому він зареєстрований.
Ми просили особисте зобов'язання, суд нас почув.
Судом клопотання слідчого задоволено частково. Що стосується оскарження рішення, була оголошена лише резолютивна частина. Після отримання повного тексту будемо визначатись.
Затримали підозрюваного у серпні, розповідає речниця обласного управління Служби безпеки України.
Організував разом зі спільниками з тимчасово окупованих територій ОРДЛО фіктивний кол-центр на території обласного центру, учасники якого телефонували громадянам України та пропонували вкласти кошти в акції відомих фінансових компаній, обіцяючи їм швидкі надприбутки. Слід відзначити, що оборудки вказаного кол-центру та фінансової компанії складали десятки мільйонів гривень щомісячно. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Стаття 200 – це підроблення фінансових та банківських документів, а також незаконний обіг криптовалют, а також стаття 258 прим. 5 – фінансування тероризму.
Додає, відповідальність за таке правопорушення від 5 до 8 років ув'язнення. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.